Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Дніпро продовжує прощатися зі своїми мешканцями, які загинули через влучання російської ракети в багатоквартирний будинок на житловому масиві «Перемога». У п'ятницю у третій спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву з легкої атлетики спортивна громадськість провела в останню путь Валентина Феофановича Вознюка та його дружину, життя яких трагічно обірвалося серед інших близько 50 дніпровців внаслідок цієї терористичної атаки орків. Валентин Феофанович майже чверть століття, а саме 23 роки, очолював навчальний заклад, розпочинаючи з буремних 90-х, і за цей час встиг зробити і вивести його до рівня одного з кращих на теренах України.
Создан был коллектив. За это время, за его каденцию, так сказать, 17 человек стали заслуженными тренерами Украины. А всего вообще 26, по-моему. И четверо, ну, это без Поздняков уже, четверо, пятеро заслуженные працівники фізичної культури. Все. Высочайший организационный талант. И очень жаль, конечно, потеря безвозвратна.
Валентин Феофанович був серед нас багато років, очолював СДЮШОР номер 3 у буремні 90-ті роки. Школа добре функціонувала. Він був з нами і зараз серед нас, і буде серед нас.
Мы будем помнить Валентина с его светлой улыбкой. Нет слов для того, чтобы выразить полностью всю глубину нашей скорби и всю глубину нашей ненависти к российским захватчикам, к российским подлым руководителям во главе с этим карликом.
Шанувати пам'ять Валентина Феофановича та його дружини прийшли керівники обласного і міського спорту, колеги по роботі, вихованці, всі, хто добре знав і поважав його як порядну, доброї душі і серця людину. Ми висловлюємо глибоке, щире співчуття сім'ї, рідним і близьким покійних, світла пам'ять і царство небесне. Далі про таке. Спортивний клуб «Дніпро-1» зазнав поразки 1-3 від лідера чемпіонату Польщі Ракова у третьому контрольному поєдинку тренувального збору у Туреччині. У першому таймі наша команда мала наступний вигляд: голкіпер Кінарейкін, в обороні Хайнер, якого замінив Пасіч, Сарапій, Сваток, Гомес, середня лінія Бабенко, Когут, Піхальонок, Гуцуляк, Назаренко, форвард Довбик.
Вже на другій хвилині зустрічі поляки забили. Після відпочинку вийшли Валєв на останньому рубежі та польові виконавці Логінов, Порох, Пасіч, Клеменчук, Танковський, Рубчинський, Підлепенець, Танчик, Амаш, Гуцуляк, якого замінив Довбик. Раков подвоїв результат, коли реалізував пенальті, після чого через 10 хвилин Танковський скоротив відставання до мінімуму. Втім, поляки згодом забили втретє. Унікальний різдвяний вертеп, на постановку якого дніпровців надихнув досвід львівських колег, коли у ході дійства Ірода, ангелів, смерть та інших героїв посадили на коней, організували і провели на базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи з кінного спорту Дніпровської міської ради. Талановиті люди обдаровані у всьому або майстри на всі руки. Подібне сповна стосується керівництва та тренерсько-викладацького складу спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з кінного спорту Дніпровської міської ради, яка розпочала відлік сьомого десятку років своєї славетної історії і роботи. У навчальному закладі не тільки постійно і успішно триває процес гармонійного виховання, фізичного розвитку, самореалізації дітей і молоді та ведеться цілеспрямована підготовка резерву для збірних команд України. Знаходять тут час і для естетичного та патріотичного виховання підростаючого покоління, зацікавлюючи та привертаючи його увагу до відродження національних звичаїв і традицій. Черговим кроком у цьому напрямку став унікальний різдвяний вертеп, на постановку якого дніпровців надихнув досвід львівських колег, коли у ході дійства Ірода, ангелів смерть та інших героїв посадили на коней.
Ми надихнулися львівськими колегами, які вертеп проводять традиційно. І в нас початковий навіть сценарій був з віршами, віршований, в ролях, це був повноцінний сценарій вертепу. Але, по-перше, ми тільки-тільки в нас на Дніпропетровщині, от більше тут в наших містах, ми тільки починаємо людей знайомити взагалі зі святом вертеп. Тому ми трошечки це спростили, залишили тільки персонажів і вже взяли, тільки почали вводити атрибути. Наприклад, бачите, в нас традиційний дідух замість традиційної ялинки. Да? Тобто ми підтримуємо, розвиваємо українське і навіть просуваємо це. Тобто лагідна українізація.
Виконавцями ролей, які втілили образи головних героїв та дійових осіб вертепу, стали вихованці навчального закладу. Одна з них, Ельвіра, зізналася, що вона довго і старанно разом з іншими колегами по навчанню і своїми улюбленими конями готувалися до такого відповідального і водночас незвичного дебюту на імпровізованій сцені, якою на час став критий манеж рідної школи.
Це дуже чудовий день. Ми дуже старанно готувалися до цього важливого дня і сподіваюся, що всім нашим глядачам сподобалась наша вистава.
Осторонь підготовки вертепу не залишилися і батьки, тим паче, що їхня переважна більшість вже давно на громадських засадах перебуває у статусі добровільних помічників-волонтерів, які залюбки з радістю і задоволенням допомагають школі у її роботі і вже по праву вважаються частиною великого дружнього колективу навчального закладу.
Ми дуже раді допомагати школі, дуже раді керівництву, тренерському складу і Сподіваємося так, що це сподобалось глядачам.
Праздник просто замечательный. Это праздник духа, праздник настроения, потому что в такое тяжелое время нашим надо детям, людям, ну, поднимать все-таки настроение, давать праздник. Этот праздник посвящается тоже украинской традиции. Спасибо большое организаторам, они молодцы, они постарались на максимум вложить дух, настроение и все остальное. Спортсмены. Спортсмены — это вообще умнички, лошади. Спасибо школе за то, что они смогли принять, разрешили такое большое количество людей, вот деток, вроде всем нравится. Мы, как тоже участники, организаторы старались, будем надеяться, что все довольны, всем понравилось.
Гарною складовою різдвяного вертепу стали виступи творчих і художніх колективів, яких зорганізувала та запросила взяти участь у дійстві громадська організація «Збірна творчих колективів на крилах традицій». Вони представили та продемонстрували своє вміння і мистецтво у вокальному та хореографічному жанрах. Причому аматори роблять подібне не тільки безкорисно, але й донатять на підтримку Збройних сил України.
Люди працюють безкоштовно на відкритих сценах нашого міста і за містом і заробляють донати для бійців ЗСУ. Я дуже їм вдячна за таку співпрацю і за співпрацю з кіноспортивною школою. Дякую директору Касьянову Павлу Віталійовичу, дякую Мілені Тараненко, дякую всім, хто долучився до організації такого заходу.
У ході свята усі бажаючі мали можливість фотографуватися на згадку на світлину з подобаною конячкою і вершником, чи зробити подібне в спеціально облаштованій до різдвяного свята фотозоні, придбати смаколики і сувеніри, взяти участь у розіграші лотереї, зробити посильний внесок в обороноздатність країни. Загалом, перший млинець вертепу на конях у Дніпрі не став гливким млинцем. І далі продовження обов'язково буде. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.